Речі, які повинні бути витримані. Але чого це робиться саме в той час, коли вже повинні бути виголошені результати виборів? Нам не просто здається, ми переконані в тому, що це умисне затягування виголошення <clears throat> результатів виборів у місті Чернігові і відпрацювання, мабуть, на майбутнє технологій стосовно того, як можна сфальшувати вибори, затягнути, втомити людей для того, щоб волевиявлення не було підтверджено. Все зрозуміло. Районні комісії, дільничні комісії порахували все. І тут територіальна виборча комісія по місту, враховуючи певні заяви, абсолютно тут немає, мабуть, в незалежності від того, хто від якої партії подав ці заяви, приймає рішення стосовно перерахування і окремої категорії бюлетнів. Мене абсолютно не цікавить, проти якої партії чи за яку партію висловлюються певні намагання. Тут ясна річ, що відпрацювання технологій на другий тур міського голови і намагання відпрацювати механізму сфальшування на майбутнє. Я дуже дякую мешканцям міста Чернігова, які проявили свою громадянську свідомість, прийняли участь у виборах і хочуть, щоб їх голоси ніхто не вкрав. Ми зробимо все можливе від нас залежно, як політичної партії, яка виграла вибори в місті Чернігові до міської ради, з тим, щоб забезпечити волевиявлення наших мешканців, громадян міста Чернігова і підтвердження результатів саме їх виборів. Президент нашої країни Петро Олексійович Порошенко, виступаючи в своєму зверненні до народу України, сказав і підтвердив стосовно прозорості, чесності проведення виборів. Про це підтвердили також міжнародні спостерігачі. Ніяких питань п'ять днів в місті Чернігові не виникало. А тут на п'ятий день, коли повинні бути виголошені, коли повинна розпочатися певна агітаційна робота серед кандидатів на посаду міського голови для другого туру, умисно затягується всіми можливими чи неможливими варіантами. Шукаються надумані абсолютно підстави. Ми заявляємо категоричний протест, хоч партії «Наш край», наш край це безпосередньо аж ніяк не стосується по результатам перерахування голосів, тут і так зрозуміло. Ті перерахування, які відбулися, вони, ну, зовсім, скажімо, Не підтвердили і надумані ці бюлетні, але ми про це мову вести не будемо. Нас турбує наступне. Якщо ми маємо можливість проведення і необхідність проведення чесних і прозорих виборів, наша партія завжди виступала за чесність, прозорість проведення, доступність проведення виборів. Наших кандидатів, на жаль, до виборів залякували, але ми стійкі люди. Не треба втрачати час е- на те, щоб нас залякувати. Ми не з боязливих людей, і ніхто нас не змусить звернути з тієї дороги, з тих завдань, які ми ставимо перед собою, тих завдань, які перед нами ставить громада міста Чернігова і Чернігівської області. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Валентине, вам слово, щоб переставити.
Я добавлю ще, крім того, що ще нічого представляти не треба, тут і так все зрозуміло. Ви знаєте, я хочу продовжити це відносно Чернігівської області. Ми з Олександром Соколовим сиділи в нього в кабінеті, коли закінчились волевиявлення чернігівчан вісім годин вечора. вісім годин вечора були одні дані, через тридцять хвилин після закриття наших виборчих дільниць дані відрізнялися вже на сім відсотків по Деснянському району. Це після тридцяти хвилин, коли закінчилося волевиявлення вже в Чернігівській області. Ми на це не відреагували зовсім. Але ми знали достовірно, що шістдесят тисяч бюлетенів привезла партія, яка ми знаємо дуже добре, і хто претендент був на посаду міського голови для того, щоб зірвати ці вибори або вкинути вибори, зробити, або, як вона називається, вертушка чи карусель зробити.
Короче. Росія.
І не вийшло з них, тому що люди були присутні і не давали можливості це програти. Але вони зараз репетують зовсім інше. Зірвати волевиявлення людей про обрання Чернігівського обласного голови, тому що не можете як зложити, як ж, яка ж буде конфігурація сили, яка повинна представляти волевиявлення людей Чернігівської області, як затримати найбільшу дільницю, це місто Чернігів, більше всіх голосують людей. І вони не можуть, радикали ніяк не можуть об'єднати солідарності. Хто кого більше купить, хто кому більше дасть грошей для того, щоб зробити одну конфігурацію в обласній раді. І це продовження цих, і Олександр Володимирович правильно сказав про те, що сто відсотків проробляється питання зірвання виборів або фальсифікат виборів другого туру голосування за мера міста Чернігова. Перший тур показав, що Олександр Володимирович має підтримку більшості чернігівчан. Якщо сьогодні БЮТ підтримує волевиявлення за Соколова, то говорити про те, що виграє наш олігарх, який сьогодні представляє солідарність, говорити проблематично взагалі. Хоча вони надіялись з першого туру виграти, вже підрахували голосів сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят відсотків. Теж Олександр Володимирович? Не вийшло.
Ну, казали, во всякому випадку.
Показали це. Ну, в всякому випадку, випадку зірвали повністю. Другий тур голосування, я впевнений, сто відсотків чернігівчани зроблять правильний вибір. Вибір зроблять на користь людини, яка сьогодні робить конкретні діла в Чернігівській області і в місті Чернігові конкретно. І тепло є, і вода є, і дитяче харчування є безкоштовне в, в школах малозабезпечених сімей. Тобто робляться кон- конкретні кроки по стабілізації економічної ситуації і управляється промисловий комплекс Чернігова. Через те, а хтось рветься до влади для того, щоб перерозподілити її, щоб захватати останнє вже, що є у нас, і Чернігівську ТЕЦ, і Чернігів облтеплокомуненерго, і Чернігів водоканал. Ми це все дуже добре знаємо, це включає і міську свалку. Тому що люди, люди мало грошей, ніяк не їдять ті того, що трагедія українського народу, сказав Сковорода. Не те, що ми не можемо нагодувати жебраків, а те, що не можемо відірвати від корита ті, що набили свої кармани, гаманці, і вже не знають, куди ці гроші дівати. От вся трагедія виливається на наше волевиявлення в Чернігівській області. І я звинувачив цього одну особу, яка рветься до посади мера міста Чернігова.
Шановні колеги, я хотів би ще одну м, таке повідомлення зробити. Нам достеменно відомо, що у Києві замовлена фальшива соціальна картка. Для того, щоб дискредитувати програму соціальної допомоги малозабезпеченим громадянам міста Чернігова. Ну, просто-напросто, ви знаєте, ну навіть я уявити не можу, як же треба ненавидіти тих людей, які тут народилися, відбудували місто після війни, створили підприємство, прослужили. У нас вісімдесят тисяч людей, які е, мають пенсійне забезпечення і маленьку пенсію. Сьогодні готується фальшива соціальна картка. Ми виконаємо цю програму. Ми обов'язково допоможемо, розкажемо, розтлумачимо, надамо, і вона буде діяти у місті Чернігові. Все більше соціально відповідального бізнесу приєднується до наших тих е, задумок, які ми робимо. Ми зробили соціальний хліб, зробили і далі підемо. Зробили соціальну картку і приєднуються аптеки, мережа магазинів. Ми викинемо фальшиві. Не треба намагатися цього робити. Не втрачайте, хлопці, даром кошти. Воно, піна, вийде, змиється. Как би.
В тому числі через побудований каналізаційний колектор.
А я вам ще скажу, ви зрозумієте, що саме головне, ми затягуємо прийняття рішення по бюджету Чернігівської області. Недостача бюджету на сьогоднішній день складає чотириста мільйонів гривень. Це саме малозахищене верства населення, державні службовці. Я маю на увазі лікарі, вчителі, державні службовці, не вистачає коштів. Замість того, щоб займатися формуванням бюджету, писати листи і вибивати ці гроші в уряду, який обіцяв нам, ми прийняли спочатку бездефіцитний бюджет на початку цього року. А потім зараз не займаємося конкретикою разом з обласною радою. Відволікаємо вибори міського обласного голови для того, щоб зосередити зусилля якраз на ті проблеми, які стоять перед Чернігівською області. Це і десять відсотків добування нафтопродуктів, щоб не крали чотириста тонн нафти кожного дня, а воно ж на руку комусь. І хто займається? Це О В Д займається, відслідковує ці розуміння? Ні. десять відсотків, щоб мали сьогодні надходжень додаткових до бюджету, ми вирішили тисячу соціальних проблем, включає зниження наших тарифів, які є і споживають сьогодні місто Чернігів і Чернігівська область. Це ж додатково нафтопродукти, які це і газ по вісімсот гривень за тисячу кубічних метрів собівартість газу добуваємо на, на території міста Чернігова. А ми отримуємо сьогодні по сім з половиною сім вісімсот тисяч, тисячі кубічних метрів газу. Це в десятки разів більше, ніж ми маємо собівартість газу добуваємо на терені Чернігівської області. А ми ж все мали. І замість конкретики сьогодні знов відтягується цей термін часу, щоб поставити час ще, коли люди прийдуть, получать нові тарифи, получать нові платіжки і підуть з вилами на владу, яка є в Чернігівській області і в місті Чернігові теж. Ну комусь це вигідно, що дестабілізація політичної ситуації в Україні дуже вигідна. На руку, а кому ми збираємо теж кому.
Спасибі. У нас сьогодні ще присутні юристи. Так, будь ласка. Кому першому, пан Богдану чи
Да, да. Запрошеному представнику.
пан юрист? Будь ласка.
Ну, я хочу надати пояснення щодо е, юридичної незаконності дій Чернігівської міської виборчої комісії. Тобто, якщо е, абстрагуватися, є дві статті в законі про місцеві вибори, які регулюють е, прийом та перерахунок виборчої документації. вісімдесят третя стаття каже, як дільничні виборчі комісії передають е, виборчу документацію, в тому числі м, протоколи підрахунки голосів на виборчих дільницях, е, запечатані в пакети з виборчими бюлетенями до районних в місті е, Чернігові е, виборчих комісій. Тобто це до Новозаводської та Деснянської рай- районних комісій. Стаття вісімдесят четверта регулює, як ці районні комісії передають протоколи про результати голосування у територіальних виборчих округах, тобто ну, по кожному округу, де е, проводилось голосування за закріпленою кандидатурою е, кандидата у депутати Чернігівської міської ради, до е, Чернігівської міської виборчої комісії. Так от, стаття вісімдесят четверта, вона чітко каже, Чернігівська міська виборча комісія може зобов'язати е, е, Районні територіальні виборчі комісії, відповідно, е, уточнити е, ці протоколи про результати виборів в округах. Вона не може взагалі призначити перерахунок голосів.